Ось сьогодні отримав кросівки Fila. Прийшли з Європи. Ну, кросівки, скажу вам, дуже бомбезні. Купив на сайті Modivo. Такої моделі я щось ніде не, не зміг побачити, тому вирішив просто викласти в такий ролик. От якщо подивитися коробочка, то на коробочці от таке, такий ярличок. Ну, написано woman, woman це, але це унісекс. Woman, тому що розмір маленький, тридцять дев'ять, устілка двадцять шість сантиметрів. От. Хотів <laughs> подивитися на цих кросовках якісь недоліки. Нічого не знайшов. Нічого. Щоб якісь плями, блями і прочее. Нічого немає. Все ідеально, я просто в захваті. Кросівки дуже зручні. Сіточка. Сіточка доволі плотна. Тобто, ну, і, і літом можна, в принципі, і дуже добре в міжсезон. От. Що я можу тут сказати? Е, мені не сподобався от, оцей ярличок. Написано Made China. Фірма Modivo каже, що е, це вироблялося в Європі. Ну, не знаю, як в Європі. Але якість, якість це просто. Просто неймовірна якість. Я сьогодні ходив в них тільки по хаті. Дуже зручно, дуже. Дуже, от подивіться, які строчечки. Значить, внутрі теж все дуже якісне, всі матеріали дуже якісні. Це не шкіра, це е, е, шкіра штучна. Ну, такої моделі я не бачив. Якщо так подивитися, якщо так подивитися. Дуже зручні, дуже легкі. Подошва досить міцна. І якщо ви десь на камішек наступите, все буде таке, нічого ваше, з вашою ногою не буде. От, заднічок. От так от з цього ракурсу, бачите, все клас, все клас. Нема. На Ютубі не знайшов ні одного ролика з такою моделлю. Модель зараз навіть ми можемо вам сказати. Значить, модель F T W двадцять чотири сто чотири. Ось така модель. Ну, бомба. Я взагалі подивився, Fila почала кліпати дуже, надзвичайно дуже гарні кросівки.
В такому вигляді шнурочки непогані. Все, внутрі написано Fila. От, ну зручні, легкі. На межсезон все як має бути. Ну, не знаю, хтось собі подивиться на Модіва. Прийшло з Європи через вісім днів. Ну, вони позиціонують, ніби фірма е, голландська, е, а фабрика, виробник в Польщі. Ну, не знаю. Ну тут е, бездоганно. От дивіться, якщо подивитися, пошукати клей, да? Тут нема. Нема ні дірочок, ні клею. Бачите? А нараз буває і на нібито більш крутих кросівках і буде і клей. Бачите? Нема. Ідеально чисто. Так. І зручно. Дуже зручні. Ну, на цьому я зупиняюсь. Ай, краса.